І так, повертаємося до Євангелія. Минулого разу ми чули про те, що Бог є любов. Ми з вами чули, що Бог любить нас. І істинний Божий намір – це Божа любов, любі. Блага звістка про Ісуса Христа або Євангеліє – це є Боже Євангеліє. Євангеліє дане нам, людям. І мотив є Божа любов. Любі, у Бога є план для кожного із нас. І цей план полягає в тому, щоб відтворити первоначальний образ. Любі, чи приходили вам колись на роздуми думки про те, що в моєму житті щось не так? Чи приходили вам думки, що чому я такий, який я є? Чи повинен я бути таким, яким я є? Любі, пізнаючи себе, наше старе его, наше старе я не давало і не дає людині зрозуміти, що ми не повинні такими бути. Наша людська природа не дає нам можливості зрозуміти, що те, яким я є, я не повинен таким бути. Любі, як ви думаєте, хіба Бог нас створив такими? Хіба Бог нас створив для того, щоб ми страждали, щоб ми воювали? Ні. Бог, по чиєму образу Бог створив людину?
По своєму.
По своєму. Книга Буття, перша, друга глава говорить про те, що перед тим, як создати, Бог сказав: «Створімо людину по образу й подобі нашій». І в другій главі книги Буття Слово Боже говорить, що Бог створив людину по образу своєму і подобі своїй. Любі, ми з вами вже багато раз чули, що є дві реальності. Видима реальність і невидима реальність. З невидимої реальності з'являється видима реальність. Але невидима реальність є первопочатковим образом видимої та правдивої реальності. Все, що ми бачимо, має свого творця. Чи не так? Свого винахідника. Любі, Так само і ми. Ми люди, создані Богом. Різниця між людиною і твариною полягає в тому, що людина може планувати щось, людина може створювати щось. Бог дав нам таку можливість. Любі, Ефесянам 1 глава, 11 віршик, Бог є Творець. Говорить Слово Боже, яке є вічне. Ефесянам 1 глава. У нім, що в нім стали ми і спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. Захворівше его повинно бути викорінене в наших серцях. Захворівше его повинно бути викорінене у моєму житті. А натомість нам потрібно знайти правдиве своє я. Любі, де його шукати? Де шукати свою правдиву природу? Первоначальну природу? <clears throat> Де шукати своє правдиве я? Всередині Божого серця, любі. Знаєте, от є яблуко, да? А у середині яблука що знаходиться?
Зернятка, плоди.
Зернятка, плоди. Із цих зерняток плодів що може бути? Більше яблук, так? Отже, любі, часто нами маніпулюють наші почуття, наші емоції. Але, любі, пошук свого істинного я. Бог перед створенням всього запланував нас. Бог запланував наш характер, наш образ, і це є Божою роботою. Ефесянам 1 глава, з 3 по 6 віршик, Слово Господнє говорить такі слова. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так, як вибрав нас у ньому. Він перше. Заложення світу. Перед заложенням світу Бог вибрав нас, щоб були ми перед Ним святі і непорочні у любові. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім.
Любі, ми створені Богом, і це має дуже-дуже-дуже велику, огромну ціну. Ми створені дивовижно та унікально. Кожен із нас має свій унікальний характер. Коли Бог створив нас, Він вклав у наше серце свій характер. Кожен характер по-своєму є чудовий. Він відповідає для кожної індивідуальності, а це означає, що ми не одинакові. Любі, ми з вами, ми не випадкова особистість перед мільярдами осіб, які живуть на цій землі. Кожен із нас, кожен, абсолютно кожен, і в тому числі і Валера, і кожен із вас, кожен із нас, кожна сім'я є індивідуальною особистістю. У Бога є свій порядок, дорогі Божі улюблені. Бог хоче, щоб ми знайшли свій первопочатковий образ, який ми втратили через наш непослух Йому. Бог нас створив прекрасним творінням, совершенним творінням, але одного разу ми, людина, через свій непослух Богові втратили. Втратили свій первопочатковий образ. Ісус Христос прийшов у цей світ для того, щоб відновити. Відновити те, що Бог задумав. Ісус Христос каже: ось творю нове. Помолимося, любі. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що перед созданням світу, перед закладинами світу Ти призначив благу звістку Євангелія Ісуса Христа для нас, людей, падших людей, які ослушалися, які согрішили, Господь, і втратили свій первопочатковий образ. Але Ти є добрий Бог, Ти є милосердний Бог, який прийшов у цей світ спасти нас, відновити нас. Відновити нас і повернути нас до того первопочаткового образу, яким є Ісус Христос. Тобі хай буде в житті кожної особистості, яка на цьому місці є, слава, хвала, честь і подяка Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.